Сьогодні в нас відбувається традиційний міський туристсько-краєзнавчий зльот, присвячений Всесвітньому дню туризму та Дню туризму в Україні, який проводить Департамент освіти Кам'янської міської ради. Беруть участь всі заклади загальної середньої освіти, учні восьмих-дев'ятих класів. По-перше, це спілкування, це спортивні навички, це подолання штучних перешкод, це краєзнавчі конкурси. Ну, я думаю, що це дуже корисно, діти спілкуються, це саме головне, і діти довольні. Дуже вдячні міському голові за допомогу. Матеріально-технічна база наша була поповнена, і ми маємо змогу зараз проводити змагання більш корисно, більш якісно.
Бажаю вам гарних вражень та успіху. Ви узнаєте інформацію про історію, географію рідного краю, будете долати штучні перешкоди, будете працювати в команді. І від усіх нас хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми живемо під вільним українським небом.
Ми взаємодіємо, співпрацюємо і щодо вивчення історії, географії, духовної спадщини, традицій, обрядів нашого краю. Це дає свої результати. Минулого року ми відправили на область шість робіт, і всі шість робіт стали призовими. Всі наші роботи пішли на всеукраїнський рівень. І п'ятнадцять дітей від нашого міста стали призерами третього всеукраїнського туру краєзнавчої експедиції «Моя Україна – Батьківщина».
Дуже весело, дуже цікаво ходити по території та дізнаватись багато нового.
Також тут є багато інших конкурсів, як запалити багаття, скласти палатку. Це дуже добре, то, що дітей навчають такому, бо у майбутньому це може їм знадобитися.
Я дуже люблю спорт, мені дуже цікаво, і саме ці заходи мене завжди приваблювали. Ми дуже вражені, це дуже гарно влаштовано, особливо канатна дорога, всім дуже сподобається.
Другий рік вже приймаю участь. Мені це дуже подобається. Гарний колектив, судді. Тут дуже класно, лісом пахне.